Отож, усім привіт, і сьогодні у нас нестандартне відео. Чат з генеральним директором Aleo про еволюцію цифрового світу. Привіт, Aleo, ваш унікальний спікер на зв'язку, і це Mr.Atlant. Сьогодні у нас буде нестандартне відео, і зараз ви зрозумієте чому. Приємного вам перегляду і почнімо. Отож, ласкаво просимо, генеральний директор Aleo. Це чудовий час для Aleo, чи не так? Безумовно, ми завжди мріяли про цифровий світ, який є приватним, безпечним і чуйним. І сьогодні Aleo розвивається, щоб зробити цю мрію відчутною реальністю. Отож, тепер наступне моє питання. Оновлення вашого бренду, здається, глибоко резонує з вашою місією. Можете розповісти про це? Звичайно, але це не просто технологічне рішення, це відображення цінностей, мрії, розширити можливості користувачів у децентралізованому середовищі. У міру того, як ми зростали протягом цих трьох чудових років, стало дуже важливим, щоб наш бренд представляв не тільки те, що ми робимо, але й те, чому ми це робимо. Отож, також питання від мене. Ви згадали про проблеми, з якими зіткнулися при впровадженні технології блокчейн. Можете розповісти докладніше? Отож, генеральний директор Aleo, тобто CEO, відповів наступне. Ми досягли величезних успіхів, але проблеми залишаються. Сучасні блокчейни першого рівня не забезпечують необхідного рівня конфіденційності для додатків, призначених для щоденного використання. Надмірна увага приділяється технологіям без урахування користувацького досвіду. Крім того, сама суть відкритих екосистем суперечить платформам з закритим кодом, але Aleo хоче стати рішенням, яке подолає ці розбіжності. Наступне питання. Ваше бачення персонального і приватного для користувача інтернету, здається, кидає виклик сьогоднішній моделі. Що надихнуло вас на це? Отож, все просто. У сьогоднішній моделі користувачі часто обмінюються своїми даними і свої дані на послуги. Це створює внутрішній конфлікт. Ми віримо в інтернет, де користувачі, власне, не повинні йти на такий компроміс. Завдяки криптографії з нульовим рівнем знань, Aleo змінює правила гри. Користувачі отримують персоналізований досвід без загрози для своїх даних. Отож, також ще одне питання. Ваш новий логотип і акцент на пікселі в букві А, Aleo, здається, має більш глибоке значення. Дійсно, цей піксель або доказ є втіленням вашої і нашої місії. Він символізує перехід до інтернету, який цінує приватність, так само як пікселі стали основною для цифрових зображень. Наші докази з нульовим рівнем знань мають на меті стати основою для наступного етапу розвитку інтернету. Також я б хотів би вам задати ще два питаннячка. Ваш шрифт, створений на замовлення, здається, є важливою частиною ребрендингу. Чому це так?
Візуальна ідентичність виходить за рамки логотипів. Наш костюмний і кастомний шрифт без зарубок поєднує точність технології з естетикою сучасного дизайну. Він універсальний, адаптивний і відображає основну філософію Aleo. Робити складні речі простими та інтуїтивно зрозумілими. І наостанок, з появою Mainnet на горизонті, що далі чекає на Aleo? Теж доволі цікаве питання, і воно цікавить багатьох. Отож, відповідь генерального директора Aleo. Попереду нас чекає захоплююча подорож, візуальне оновлення – це лише початок. Ми прагнемо бути всюди, від події IRL до кожної цифрової точки дотику. І в міру того, як ми зростаємо, ми прагнемо постійно надавати більше для нашої спільноти, партнерів та розробників. Який наступний крок? Ми зробимо його разом. Отож, дякуємо за цю змістовну розмову. Схоже, що Aleo дійсно прокладає шлях до наступної ери інтернету. Дякую, що запросили мене. Ми тільки починаємо із постійною підтримкою нашої спільноти. Найкраще ще попереду. Отож, це була творча інтерпретація у формі дискусії на основі власне статті про еволюцію Aleo. Надіюсь, вам сподобалось і бувайте!